Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, сімнадцята глава, з двадцять шостого по тридцять сьомий вірш. Сказав Господь: як було в дні Ноя, так буде і в дні Сина Людського. Їли, пили, одружувались, виходили заміж аж до того дня, як увійшов Ной у ковчег. І прийшов потоп, і погубив усіх. Так само, як було й у дні Лота. Їли, пили, купували, продавали, садили, будували. Вдень же, коли вийшов Лот із Содома, линув вогонь із сіркою з неба і погубив усіх. Так буде й того дня, коли Син людський з'явиться. У той день, хто буде на покрівлі, а речі його в домі, нехай не злазить взяти їх. І хто буде на полі, також нехай не повертається назад. Пам'ятайте про жінку Лотову. Хто шукатиме душу свою спасти, той погубить її. А хто погубить її, той оживить її. Кажу вам, тієї ночі будуть двоє на одній постелі. Один візьметься, а другий залишиться. Дві будуть молоти разом, одна візьметься, а друга залишиться. Двоє будуть на полі, один візьметься, а другий залишиться. І кажуть йому у відповідь: де, Господи? Він же сказав їм: де труп, там зберуться й орли. Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.